Був собі дракончик, який дуже любив гратися з вогнем. Він завжди літав над лісом і підпалював ялинки, які росли там. Він думав, що це дуже весело і красиво, коли ялинки горять і світяться різними кольорами. Але він не знав, що цим він робить багато шкоди лісу і тваринам, які в ньому живуть. Одного разу, коли дракончик знову літав над лісом і підпалював ялинки, він побачив, що одна з них була прикрашена гірляндами, іграшками і зіркою на верхівці. Це була новорічна ялинка, яку діти із сусіднього села поставили на галявині, щоб святкувати Новий рік. Дракончик подумав, що ця ялинка буде горіти найяскравіше з усіх, і полетів до неї, щоби підпалити її. Але коли він наблизився до ялинки, він почув голоси дітей, які прийшли на галявину, щоби побачити свою ялинку. Вони були такі радісні й щасливі, що дракончик зупинився в повітрі і став слухати їх. «Ой, яка гарна наша ялинка!» – сказала одна дівчинка. «Дивись, як вона блищить і мерехтить!» «Так, вона дуже красива», – підтвердив хлопчик. «Я так люблю Новий рік і всі ці чудові прикраси. А я люблю подарунки, які святий Миколай принесе нам під ялинку», – вигукнув інший хлопчик. «Я дуже хочу отримати нову іграшку-машинку». «А я хочу нову ляльку», – сказала дівчинка. «Я буду з нею гратися і доглядати за нею». «А я хочу нову книжку», – сказав третій хлопчик. «Я люблю читати казки і мріяти про пригоди». Діти продовжували розповідати про свої бажання і мрії, а дракончик слухав їх і дивився на ялинку. Він уперше побачив, що ялинка не просто дерево, а символ свята, радості й надії. Він уперше почув, що діти мають свої мрії і бажання, які вони хочуть здійснити. Він уперше зрозумів, що вогонь не тільки гріє і освітлює, але й може знищувати і руйнувати. Дракончик почав сумніватися у своїх діях. Він подумав, що якщо він підпалить ялинку, то зіпсує свято дітям, забере в них радість і надію і зробить їх сумними. Він не хотів робити цього. Він хотів, щоб діти були щасливі і здійснювали свої мрії. Він хотів, щоб ялинка була красивою і світлою, а не чорною і згорілою.
Тоді дракончик вирішив змінити свої шкідливі звички та допомогти влаштувати веселе свято. Він полетів до ялинки і зі свого рота випустив не вогонь, а іскри різних кольорів, які прикрасили ялинку ще більше. Він також приніс із лісу різні ягоди, гриби, квіти й листя, які він розклав під ялинкою, як подарунки для дітей. Він зробив усе це тихо і непомітно, щоб не налякати дітей. Коли діти побачили, що ялинка стала ще гарнішою, а під нею з'явилися подарунки, вони зраділи і здивувалися. Вони не знали, хто зробив це, але вони подякували Святому Миколаю за його щедрість і доброту. Вони взяли подарунки і почали гратися з ними, радіючи і сміючись. Дракончик, який усе це бачив здалеку, теж посміхнувся і почув себе щасливим. Він зрозумів, що добро краще за зло, і що дарувати радість іншим – це найкращий подарунок для себе. Він вирішив, що він більше не буде підпалювати ялинки, а буде допомагати лісу і тваринам, які в ньому живуть. Він також вирішив, що він буде дружити з дітьми, які так люблять Новий рік і ялинку. Так дракончик став добрим і щасливим, а діти святкували Новий рік і бажали один одному всього найкращого, а ялинка світила й мерехтіла, як найяскравіша зірка на небі.